Усім привіт! Сьогодні ми поринемо у світ справжньої кулінарної ніжності. Забудьте про складні бісквіти, я покажу, як приготувати ідеальне повітряне невагоме пташине молоко у форматі желе-десерт, який буквально тане в роті. Мінімум зусиль, максимум задоволення. Починаємо! Желе я залила холодною водою, трішки перемішала і поставила на 10 хвилин набухати. Тим часом в іншу миску висипаю сметану та змішую з згущеним молоком. Потім додаю молоко, перемішую та желатин розтоплюю в мікрохвильовій печі та додаю до нашої суміші. Перемішую, форму змащую трішки оливковою олією. У мене вийшло з даної суміші дві форми, квадратна і прямокутна. Можна порціонно зробити в маленьких таких піалочках. Виливаю форму та ставлю в холодильник до повного застигання. Тим часом готуємо шоколадний шар. З желатином проводимо всі ті самі процеси. В іншій мисці перемішуємо молоко з какао, сметану додаю, теж все перемішую. Желатин ставлю в мікрохвильовку на 20 секунд. Желатин потім додаю, який охолов після мікроволновки. І виливаю на наш шар білий. І знов ставимо в холодильник до повного застигання. Ось така краса вийшла, прикрашаю я какао. В іншій формі я прикрасила пташине молоко кусочками шоколаду. Смачного і підписуйтесь!